Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Лілія Стасюк, і сьогодні я познайомлю вас із свіжодруком трилогії «Украдена батьківщина» Анатолія Резніка. Том перший. «Украдена батьківщина». Книга виконана у м'якій повнокольоровій ламінованій обкладинці, книжковий блок скріплено термоклеєм, внутрішнє наповнення книги чорно-біле. Поема «Украдена батьківщина» написана на дійсному історичному факті України в її кульмінаційний момент, коли по-злодійськи був вбитий Олегом князем Русі з Новгорода Аскольд, який був останнім вождем українського народу в стародавній самостійній українській державі. Російська імперія хоче приховати, перекреслити це в історії, ліквідувати факт, що Україна була на той час розвинена, єдина держава в її кордонах. З цією метою в 1937 році на кручах Дніпра була знищена Аскольдова могила, щоб згубити, вибити з пам'яті народу його ім'я. На це місце нам підсовують фальшиве твердження, що це була якась там Київська Русь, і що ми, українці, не українці, а походимо від росіян, а тому знову повинні з ними злитися. В той час російська нація фактично це синтез українців, білорусів, болгар, туркменів, татар, монголів, фінів, карелів та інших, що на стику всіх цих націй і рас створили гібридну суміш русів. Поширеним лицем найбільше було азіатське з волоссям русим, тому й назва ця пішла. Українська ж нація сформувалася від Полісся до Чорного та Азовського морів, від Дунаю Закарпаття і ген аж за Кубань. Фальсифікатори дійсності навмисне стверджують про те, що на цій великій території жили печеніги, половці, хозари, але тільки не українці. Хоча назви різних частин українського народу не змінюють реальної суті розвитку української нації, яка споконвічно жила і завжди буде жити на своїй рідній землі. Том 2. Блуд і зрада. Поема «Блуд і зрада» є частиною трилогії «Украдена батьківщина». Автор намагається викрити спотворену колонізаторами історію боротьби українського народу впродовж віків за волю та державність, доба козацтва Запорізького. Та том 3. Життя та смерть. Ця поема є частиною трилогії «Украдена батьківщина» і одним з найоб'ємніших поетичних творів в українській художній літературі.
Головною метою автора є намагання занурити читача у вир історичних подій, побачити його очима і відчути його душею ті болі і поневіряння, які зазнав наш український народ, перебуваючи у смертельних обіймах нашого північного сусіда – Російської імперії. Трагічна доля однієї родини з подільського містечка. Додаткову інформацію знайдете на сайті видавництва книг "Лілія". Всі корисні посилання знаходяться під цим відео. Щиро бажаю автору вдячних читачів, а трилогії «Украдена батьківщина» щасливої долі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!